Доброго дня, мої дорогі вихованці, мої рукодільниці. Сьогодні ми з вами спробуємо виготовити ось таку резиночку для волосся до свята Хеллоуін. Я знаю, багато хто з вас полюбляє це свято і, певно, захоче прикрасити своє волосся якимись такими тематичними резинками, заколками і так далі. Що нам потрібно для роботи? Спочатку ми з вами, я не буду зараз втрачати час і називати повністю все-все, що вам буде треба. По ходу відео ви самі все зрозумієте і е, зможете виготовити цю резиночку самостійно. Е, ви бачите, під низом у нас з вами чорний бантик. Для цього чорного бантика ми з вами беремо ось таку стрічку. Е, ширина цієї стрічки два з половиною сантиметра. Ось прикладаю, показую. Е, зараз з цього боку. Ось дивіться, два з половиною сантиметра. І довжина такої стрічки повинна бути сімнадцять сантиметрів. Нам з вами знадобиться два ось таких шматочки по сімнадцять сантиметрів довжиною. Що ми робимо далі? Беремо е, пінцет для канзаші у нас з вами є, да? Пінцетики, в кого нема, придбайте, будь ласка, для брів не підходить пінцетик. Затискаємо стрічечку ось так пінцетиком і заплавляємо над вогнем її край. Те саме робимо і з цим краєм. У мене свічечка горить дуже слабо, і ну, мене це влаштовує, щоб не було великого полум'я. Якщо у вашій свічці полум'я надто велике, високе, таке яскраве, то не забувайте, що заплавляти стрічку потрібно в нижній частинці цього полум'я. Знизу, там, де вогонь горить, синім кольором. Не там, де яскраво, таким жовто-гарячим прямо. Бо інакше ваша стрічка загориться і буде у вас в руках пожежа <laughs> міні. Тому не забувайте, працюйте з вогнем дуже обережно. І ще, діти, нам з вами знадобиться ось такий малесенький шматочок цієї стрічки. Я вам потім покажу далі по ходу, для того, щоб прикріпити резинку до нашої з вами прикраси. Цей шматочок теж шириною два з половиною сантиметри, як і ця, а довжина його чотири з половиною сантиметра. Ось на білому фоні, думаю, видно чотири з половинкою. Що ми з ним робимо? Ми його повинні з вами скласти таким чином, щоб у нас утворилась тоненька стрічка. Ось складаємо раз, і з цього боку загортаємо теж.
От таку робимо собі тоненьку смужечку для прикріплення резинки. У кого з вас, діти, є тоненька стрічка нуль цілих шість десятих сантиметра, ну, пів сантиметра шириною, ви можете просто скористатись нею і не робити тоненьку смужку із такої широкої стрічки. В мене просто чорного кольору стрічки тоненької немає. Якщо у вас є, то вам буде трохи простіше. Все, і заплавляємо, склали, кінці цієї стрічечки заплавили теж над вогнем, притисли холодною частинкою пінцета. Все, свічка нам, мабуть, уже не буде потрібна. Що ми робимо далі із оцими двома смужками? Цю поки що відкладаємо в сторону, нехай вона чекає свого часу, своєї черги. Ми беремо з вами ниточку з голочкою, зараз будемо трошечки шити. Ну, не шити, а так, пару стьобочків зробимо із нашими заготовками. Нам з вами стануть у нагоді ось такі булавочки. Зараз я покажу для чого. Беремо нашу стрічку і складаємо навпіл. Ось так навпіл, блискучою стороною до себе. Ось дивіться, тут усередині не гарна сторона, а тут у нас красива блискуча сторона, щоб наша прикраса для волосечка була гарна і блискуча. Склали навпіл, так? Далі розгортаємо, і ми бачимо, там, де складали, в нас утворилася ось така лінія. Зараз трохи світло поправлю, щоб було видніше. Так, нам з вами треба покласти один бік стрічки ось так на лінію, трошечки, дивіться, ось лінія, да, у нас, а ми трохи далі кладемо, ось так. І так само інший краєчок ми прикладаємо. І що ми робимо? Беремо таку голочку і фіксуємо нашу, те, що ми склали. Проколюємо ось так, раза три-чотири, щоб наша голочка залишилася поки що у нашій стрічці. Ось так. Те саме робимо з іншою стрічкою. Знову складаємо її навпіл, для того, щоб у нас утворилася ось ця лінія. Да? Ми розкриваємо, загинаємо один бік і загинаємо інший бік. І скріплюємо таким чином, щоб у нас вийшла ось така з вами деталька, як і попереднього разу.
Проколюємо один, два, три. Ну, у мене вийшло чотири рази. А ви можете там і три рази. Як у вас вийде, це не так важливо. Далі беремо ниточку з голочкою, робимо вузличок. Я думаю, ви це вже всі вмієте робити. Хто не вміє, зверніться, будь ласка, по допомогу до мами або старшої сестрички, вам допоможуть. І ми повинні прошити ось тут, там, де наша голочка знаходиться. Ось прошиваємо, вводимо голочку, з зворотнього боку виводимо. Знову вводимо голочку. І я бачу, мені вже треба протягти, бо виводить буде незручно. Виводимо її на цей бік. І ось таким чином ми дошили до краю. Тепер оцю голку вже у нас з вушком можна витягти, вірніше, не з вушком, і з кулькою. Ось у нас вийшов, вже вийшла частина нашого майбутнього бантика. Так, ми не відрізаємо нитку, зараз одразу ж будемо пришивати сюди ж і, це, і цю частинку нашого майбутнього банта. Будемо голочку в бантик, туди, сюди, ви вже знаєте, як це робиться. Обережно не вколіться. Ну, я думаю, все у вас вийде без травм, все буде добре. Так, і ось ми завершили. Бачите, ми зібрали дві частинки нашої заготовки. Цю голочку із кулькою ми теж витягаємо, вже не потрібна, вона вже зробила своє діло нам. Ось стягуємо тут вузличок, да, він тримає, не дає з'їхати нашому бантику. І стягуємо ось так. Далі ми беремо ниточку і ось так прокручуємо декілька разів навколо. Прокрутили, і тепер у нас бантик вийшов з вами іще чіткішої форми, кращий більш такий. І тепер ми можемо вже з вами зробити вузлик. Робимо вузлик і обрізаємо нашу ниточку. Так, ниточку обрізали. Далі, у мене ножиці не дуже гострі. Сподіваюсь, у вас гостріші. Ось у нас є такий бантик. Далі наступний крок. Нам з вами потрібно приклеїти до цього бантика резинку.
Ось така резиночка в мене, така жовто-гарячого кольору, під колір. Ну, можна брати фіолетову, можна чорну, в кого яку є. В мене іншої немає, є жовто-гаряча. Ставимо крапельку клею на серединку нашого бантика. Діти, коли працюємо з чорною стрічкою, то клей, з клеєм треба бути обережно, тому що е, клей, коли застигає, він стає білого кольору. І на чорній стрічці його буде дуже-дуже видно, якщо ви вилізете. В даному випадку, ось я вилізла, це не важливо, бо воно прикриється у нас ось цією маленькою смужечкою, якою ми будемо фіксувати нашу резинку. Все, резиночку придавили ось так чимось металічним, це може бути пінцет, можуть бути ножиці, але не пальцями, тому що клей з-під резинки вилізе на пальчик, буде боляче. Взагалі не забувайте, діти, про те, що клеєвим пістолетом ми користуємося з вами під наглядом батьків або ж самостійно з дозволу батьків. Так, ставимо крапельку клею ось сюди, всередину нашої резинки. Бачите, де? Далі вставляємо у резинку цю стрічку, яку ми з вами приготували. Ось. Знову ж таки, натискаємо чимось металічним. Ось так. І перевертаємо на другий бік, ми зафіксуємо з вами, приклеїмо ось ці два хвостики нашої стрічечки от сюди. Таким чином ми зафіксуємо резинку так, щоб вона не відпадала, коли ви будете носити цю прикрасу. Ви знаєте, буває дуже часто у дівчаток, що улюблена резиночка, а тут на тобі, вона відскакує від бантика чи від квіточки, дивлячись, яка там у вас резинка. Коли приклеїмо, дивіться, ось ці частини бантика ми розправляємо трошки, щоб вони, щоб він не став у нас отакий приплюснутий і негарний. Витягаємо трошки ось так. Е, така форма повинна бути, яка вам буде подобатись. Приклеїли ми одну частину нашої стрічечки і ставимо ще крапельку клею для того, щоб і іншу частинку теж ось так зафіксувати. Поправляємо, щоб зайве не приклеїти, щоб наш бантик не зменшувався у розмірі, щоб був отакий гарненький. Ось у нас уже бантичок є. Далі у нас з вами є ось така, тут такий фіолетовий бант. Так? Кольори Хеллоуіна чорний, фіолетовий, оранжевий, ми не оранжевий, а як українською жовто-гарячий, так? Колір або помаранчевий. Зараз будемо з вами виготовляти фіолетовий бант. Для цього нам потрібен з вами ось такий квадрат фоамірану зі стороною вісім сантиметрів. Ось дивимося, вісім, бачите? Не знаю, видно чи ні, але я думаю, не буде проблем у вас вирізати подібний квадратик.
Так, що ми робимо з ним далі? Прикладаємо лінійку ось так, з одного куточка в інший і проводимо простим олівцем лінію. Ось так, по діагоналі проводимо лінію. Повертаємо інший, з іншого боку проводимо знову ж таки ще раз лінію. Провели. Далі отут ставимо ось таку крапочку. Бачите, де крапочки? Від центру ось приблизно один сантиметр. Приблизно один сантиметр. Далі приблизно один сантиметр і приблизно один сантиметр. Ось такі чотири крапочки у вас повинні стояти. Беремо ножиці і прорізаємо фоаміран від куточка до цієї крапочки. Зрозуміли? Ось сюди в центр вам дорізати не потрібно, тільки до крапочки доходимо. Ви такий бантик вже робили, але у нас є е, новачки, да, у цьому році, і е, не знають іще, що це за бант. Ось розрізаємо усі чотири сторони, бачите? Ось таке у вас повинно вийти. Далі дивимося, що у нас буде далі. Ось ми загинаємо один край до центру, бачите, і інший до центру. Оце у вас вийшла вже, ось дивіться, частиночка бантика. Зараз ми їх зразу і підклеїмо, щоб вам було зрозуміліше і простіше розібратися. Ставимо крапельку клею ось сюди, дивіться, в оцей куточок. Підклеюємо одну частинку і іншу частинку бантика. Притискаємо трошки пальчиками, можна притиснути чимось металічним, якщо боїтеся гарячого. Ну, е, треба так, з обережністю, щоб не спектися. Так, є, притисли. Далі у нас є ще одна частина, ось навпроти. Да? Беремо знову, ставимо крапельку клею. Оцей тепер куточок. Поставили. І те саме робимо із протилежного боку. Діти, коли будете притискати ось тут е, оці кінчики, ми, ви дивіться, будь ласка, щоб форма цього розрізу і цього була однакова. Бо буває так, що прикладеш, тут так терчить широко, а тут вузенько. Ну, ви самі розумієте, що не дуже гарна буде прикраса, коли вона крива. Так? Тому ми стараємося робити рівнесенько, гарненько і однаково, щоб з обидвох, з обидвох боків було однаково. Притисли. Так. Е, далі. Ось що у нас з вами вийшло.
І е, у нас є ще з вами ось ця частина і ось ця частина. Що ми з нею робимо? Значить, там, де у нас одна частинка тут є, ми її просто відрізаємо. Ось так беремо і просто зрізаємо. Вона нам не знадобиться. Коли ми робимо інші бантики, то вона нам би знадобилася, ми б зробили ось тут таку гарну перетинку для того, щоб бант був гарніший. Але у нас буде наклеєний ще капелюшок на нашому виробі, тому цю частинку ми просто видаляємо, вона нам не, не знадобиться. Так, що робимо із цією частиною? Тут нам з вами потрібно зробити ось такі розрізи. Прямо можете собі намалювати, щоб було рівненько і гарненько. Раз і два. Ось так. Це будуть хвостики, ось раз і два. Це будуть два хвостики нашого бантика. Оцю частинку ми з вами виріжемо і викинемо. Вона нам не потрібна. Оцю середню частину просто вирізаємо. Ось, прибрали. І ці два хвостики, які в нас утворилися, ми з вами повинні перекинути ось сюди. І трошечки їх розвести в сторони. І буде отакий бант, який ми з вами приклеїмо до нашої вже ось цієї заготовочки, яку ми зшили, і приклеїли туди резинку. Так? Беремо клейовий пістолет, ставимо крапельку клея, зовсім небагато. Фоаміран клеїться дуже добре і держиться, тримається добре, не відриваючись. Так, і ось так трошечки підтягти треба, трошечки розвести в сторони ці два кінчика, щоб у нашого бантика, як наче звисали хвостики. Так, так гарніше. Можна взагалі без хвостиків, якщо вам не подобається це. Дивіться, як вам буде подобатись, так і робіть. Тут ваша фантазія, ви її включаєте і майструєте, що вам хочеться. Так, тепер нам оцей з вами бант повин, потрібно приклеїти на чорний. Перевертаємо його на інший бік, ставимо крапельку клею невеличку і приклеюємо її, його, то есть, до е, чорного нашого бантика із стрічок. Так, ось наш бант уже приклеєний.
І трішки, бачите, як зійшлися до середини, докупи наші ці хвостики. Ну, в мене так вийшло. Можна припідняти, поставити крапельку клею і ось так, от, потягнувши трохи вбік, зафіксувати. Е, але я бачу, що наче і так воно вже стало на місце, тому робити цього не буду. А ви дивіться, якщо у вас таке трапилося, що ваші хвостики ось так, то знаєте, що робити. Так, далі. Діти, зараз я зупиню, ну, ось так, подовше потримаю цей капелюшок, тому що вам потрібно буде його вирізати із фоамірану. Ось шаблончик. Я вам просто, ну, його покажу, ви зупините відео. Кожен зуміє намалювати таку простесеньку деталь, намалюєте і обведете її на фоамірані жовто-гарячого кольору, помаранчевого кольору. Впораєтесь, думаю. Так, кладемо наш капелюшок чарівника, так, чи капелюшок відьмочки, там уже як, хто як з вас придумає. І вирізаємо його із фоамірану. Ось і начаклували. Наш капелюшок готовий, вирізаний, так? Посередині нашого капелюшка буде ось така фіолетова перетинка, так? Я використала для неї фіолетову стрічку шириною пів сантиметрика. Якщо ви теж будете її використовувати, дивіться, як це робиться. Відміряємо, який приблизно шматочок вам потрібно, залишаючи сантиметр з одного боку, ну і сантиметр з іншого. Обрізаємо. Нам потрібен ось такий малесенький шматочок, зовсім трошечки. Так, що робимо далі? Тримаючи пальчиком тут, перевертаємо і на зворотньому боці ставимо зовсім крапелечку, там можна навіть не видавлювати із клеєвого пістолета клей, а витерти носик об стрічку, і цього буде достатньо. Притисли, зафіксували. Е, далі. Ось тут десь посередині е, розкрили, бачите, посередині стрічки десь тут можна теж витерти носик трошечки. І теж, щоб трошки прифіксувалося воно і посередині. Ось так. Є. Далі перевертаємо знову, і нам залишилось підклеїти цю частину.
Підклеюємо цю частинку і прикрашаємо наш капелюшок. Дивіться, на зворотньому боці тут як завгодно воно може бути приклеєне, нас це не повинно хвилювати, його не буде видно. Все, тепер нам залишилось прикрасити наш капелюшок ось таким сердечком. Я вибрала таке сердечко, а ви можете обрати те, що у вас є, і те, із чого, ну, що вам буде більше подобатися на вашій прикрасі для волосся. Можливо, у вас є якийсь невеличкий декоративний гарбузик. Ми знаємо, що він теж є символом Хеллоуіну, так? Ви можете його тут приклеїти. В мене нема такого. Е, далі, що ми з вами робимо? Останнє, приклеюємо наш капелюшок ось до резиночки. Якщо ви будете робити дві резиночки, як я робила ж одну вам на зразочок, а іншу разом з вами, то дивіться, щоб ви рівненько приклеїли. Дивіться, якщо у вас на одній резинці оця полоска, да, смужка, іде від оцього розрізу до цього, то на цій резиночці вона має проходити так же само, щоб вони були однакові, ваші дві резинки. Щоб не було отак, наприклад, да? На одній так, а на іншій ось як. Ну, ви зрозуміли, да? Або навпаки, там дуже низько ви можете приклеїти. Це буде теж негарно, коли у вас два хвостика буде, да, і один буде такий, а один так, такий, з такою резинкою, інший з такою. Дивіться уважно, щоб було однаково, щоб оці резиночки були якомога однаковіші. Я вам признаюся, що повністю один в один дуже важко зробити, але треба намагатись зробити максимально однаково. І взагалі, що я хотіла ще сказати, ви можете капелюшок не вирізати і не робити, якщо вам цього не хочеться. Ви можете дібрати просто яку-небудь прикрасу ось і приклеїти на цей бантик, і все. Ну, підбираєте там собі е, самостійно. Можна таке саме сердечко, наприклад, як на капелюшку. Тобто ви вже будете фантазувати і робити так, таку прикрасу, яка буде вам подобатися. Можете зробити прикрасу для себе, для своєї е, сестрички, мами, подруги і так далі. Е, я думаю, вам будуть вдячні за такий невеличкий подарунок ручної роботи. Дуже багато різних прикрас до Хеллоуіна продається у магазинах, але ми знаємо з вами, що вироби зроблені своїми руками, у них вкладене, вкладена частиночка вашої душі, так, вашого сердечка, старання і кращих побажань. Тому все-таки е, вони займають особливе місце у нашому житті, саме вироби ручної роботи, чим ми з вами займаємося. Ось і готові наші резинки, діти. Кому сподобалося це відео і е, Мій майстер-клас, будь ласка, велике прохання поставити лайк, поставити вподобайку цьому відео. І хто забув підписатися на наш канал з вами, будь ласка, зробіть це. Підпишіть на цей канал свою маму, бабусю, подругу, сестричку і всіх тих, кому цікава тема рукоділля. Можливо, хтось буде майструвати разом із нами. Ну, на все вам добре і страшно веселого вам Хеллоуіна!